Чи може нинішня ситуація на Донбасі стати ще одним замороженим конфліктом на пострадянському просторі, ще однією ізольованою від світу чорною дірою, сірою зоною контрабанди і безправності простих людей? І що потрібно робити, щоб уникнути його замороження за придністровським чи південно-осетинським сценарієм? Радіо Свобода вирішило пошукати відповіді на ці запитання в Брюсселі. Однак вони виявилися мало не табу. Так, представник Росії при НАТО Олександр Глушко відмовився їх прокоментувати на камеру. Так само вчинив і Гунар Віганд, директор департаменту із зв'язків з Росією, країнами Східного партнерства, Центральної Азії, який також відповідає і за співробітництво з О Б С Є в структурі Європейської комісії. Натомість українські дипломати охоче говорять про цю проблему публічно і мають власну відповідь на те, як попередити замороження.
Питання про те, щоб цей, ця ситуація на Донбасі не перетворилася в так званий заморожений конфлікт, це ключовий, ключовий аргумент, який ми завжди використовуємо і завжди нагадуємо європейській стороні. Якраз запровадження місії ЄС це буде гарантія того, що він не буде заморожений. До речі, перебування на території Донбасу представників країн-членів Є С – це гарантія того, що вони будуть отримувати інформацію з перших вуст, те, що вони будуть реально бачити, що відбувається на місцях. Бо сьогодні що ми бачимо? Сьогодні місія О Б С Є не завжди допускається до певних районів окупованої території, зокрема території, яка контролюється російськими бойовиками.
І поки на цю тему з-поміж європейських, російських та українських дипломатів готові відкрито говорити лише останні, європейські експерти визнають, що Росія в справжньому замороженні конфлікту не зацікавлена, і це був би ще не найгірший сценарій для України.
I mean, we should be very careful when we use.
Ми маємо дуже обережно використовувати термін «заморожений конфлікт», тому що жоден конфлікт до кінця ніколи не заморожується. Радше потрібно говорити про те, що масштаб насильства зменшується суттєво, але завжди є загроза відновлення конфлікту. І саме ця загроза визначає політичні дискусії щодо конфлікту. Росія не зацікавлена в чітко врегульованому замороженому конфлікті. Їй потрібен динамічний, тліючий конфлікт. Це їй дає найбільше впливу. Крім того, вона сама вже не спроможна проконтролювати вповні використання сили, бо є групи із поміж місцевого населення, які підтримують цей конфлікт, хоча вони в меншості і інтегровані з Росією.
Нейл Мелвін працював радником при О Б С Є. Він визнає, що ця організація могла б направити на Донбас не моніторингову, а значно впливовішу і потужнішу місію з попередження конфлікту.
Control the implementation of this agreement and will control a ceasefire.
Але таке рішення блокуватиме Росія. Костянтин Єлісєєв теж визнає, що присутність спостерігачів О Б С Є не гарантує миру.
У Є С вже є досвід І дуже успішний досвід роботи на цьому напрямі. А досвід О Б С Є, на жаль, на жаль, свідчить про те, як де не залучається О Б С Є, там завжди з'являється заморожений конфлікт. Я думаю, що не варто називати, де ці заморожені конфлікти ми на сьогодні маємо.
В арсеналі міжнародної дипломатії, окрім миротворчих місій, є ще санкції та політичний діалог як способи попередити замороження конфлікту.
So I think uh, even if it
Навіть якщо політичний діалог не принесе бажаних результатів, як на мене, це наразі єдиний правильний шлях. Він дасть змогу виграти час і, можливо, дочекатися змін у владі в Кремлі. Наразі дуже складно сказати, що дасть змогу попередити замороження конфлікту на Донбасі. Санкції Заходу досі не виявилися ефективним та успішним способом відмовити Росію від її нинішньої політики.
Альтернативою замороженому конфлікту, як поганому миру, може бути або війна, або стабільний справжній мир. Останнього наразі як в Україні, так і у Є С не сподіваються доти, доки український уряд не відновить повний контроль над кордоном. Жанна Безп'ятчук, Віталій Єреміца, Радіо Свобода з Брюсселя.